Доброго дня, дівчата та хлопці. Зробили мені зауваження, що слухають мене і чоловіки, тож в деяких випадках буду звертатися і до хлопців також. З сьогоднішнього дня та до повні я буду викладувати ритуали, присвячені грошовому потоку, магії грошей. Повня буде п'ятого травня, то якраз буде п'ятниця Макоші. Я якось розкажу про ті п'ятницю, тут дуже важливі свята для жінок особливо. Там мало теорії, котру ви всі знаєте, але я повторю вам то-то. Що ж приваблює та відштовхує гроші? Гроші – це матеріальний еквівалент енергії, ви всі це знаєте. Ми віддаємо енергію, коли працюємо, і від Всесвіту у зворотньому напрямку ми отримуємо що? Гроші. Фінансові потоки нам перекривають наші сумніви, наші скарги та невпевненість. Це те, що перекриває нам фінансові потоки. Пам'ятаємо, що подібне притягує подібне. Тож ми у своє життя можемо прийняти стільки грошей, скільки можемо витримати. Тож розширюємо що? Свій грошовий канал. По-перше, починаємо розширювати свій енергетичний резервуар любові до себе рідної, до себе рідного. Почніть з віри в себе, з віри в свій потенціал. Він є у кожної людини. Згадайте всі свої сильні сторони, здібності. Це буде перший крок на шляху набуття любові до себе і створення своєї енергії успіху. Пам'ятаємо, що для матеріалізації потужнього кожен з нас має в собі також щось потужнє. Кожен. По-друге, змініть вектор свого прийняття грошей з мінусу на плюс. Перепрограмуйте свій мозок, перепишіть свої дитячі установки. Якщо вам з дитинства вселяли, що не жили багато, нічого й починати. Пам'ятайте, скільки людей врятували гроші, скільки можливостей надають гроші для навчання, подорожі, радощів, скільки радощів приносять ті купюри та банківські рахунки. Гроші – це добре, це гарно. Радійте тому, скільки у вас є грошей на руках, хоч то десять гривень, хоч то тисячу, хоч мільйон. Тому, хто вдячний за те, що має зараз, відкриваються додаткові енергетичні канали. Привчіть себе думати про гроші тільки позитивно, ніяких скарг чи заздрості. Забороніть собі вимовляти чи навіть думати про те, що мало, в мене мало грошей. Він багато заробляє більше, чим я. Її діти краще вдіти, чим мої. Пам'ятайте, коли ви заздрите сусідові, ви перенаправляєте свою енергію в прибуток його, того сусіда, в його бік.
Пам'ятайте, що великі гроші йдуть тим людям, які є носіями великих задумів, хто окрилений мрією зробить в цьому житті щось грандіозне, хто прагне втілення великих проєктів. Пам'ятайте того ж Ілона Маска, того ж Цукерберга та інших. У них у всіх дуже великі проекти. І гроші для вас мають бути засобом, але не метою. Ті, кому гроші потрібні заради грошей, вони можуть не марнувати час свій. Не буде цього. Потрібна ціль в першу чергу, мета, куди йти. Тоді тільки будуть гроші. Наступним дописом я хочу викласти ритуал на гроші, називається «Срібний місяць». Потрібно буде мати срібну монету, білу скатертину, дві зелені свічки. Найкраще починати ритуал сьогодні, опівночі, може завтра. Ритуал буде проходити аж до повні, до п'ятого травня. Я все тут розповім наступним дописом. Також до п'ятої п'ятниці Макоші дам іще декілька ритуалів на гроші. Також сьогодні ще дам один ритуал, який потрібно буде зробити завтра до дванадцятої дня, то до дванадцятої першої половини дня, не ночі. Тож приєднуйтеся. Па-па!